Вітаю! І сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику. Це швидка юридична допомога з Іриною Пашкевич. І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це що робити у тому разі, якщо вас зупинили на вулиці працівники ТЦК. Отож, в першу чергу я хочу зазначити про те, що обов'язком кожного військовозобов'язаного, це починаючи ще з 24 лютого 2022 року, це самостійно з'явитися до відповідного ТЦК та СП за місцем своєї реєстрації і оновити свої дані. І проблемою сьогодення, на мою думку, враховуючи чималу практику у такій категорії справ, це те, що громадяни безпосередньо військовозобов'язані, які мають підстави для відстрочки, зволікаючи з цим, в подальшому стикаються з тим, що на них накладають відповідні штрафи. Їх, можливо, за наявності підстав для відстрочки або враховуючи той факт, що останні заброньовані, але якимсь чином не подали відповідні документи до відповідного ТЦК та СП, мобілізовують. І в подальшому їх необхідно не просто подати документи на відстрочку, а вже необхідно звільняти з військової служби, як таких, що проходять військову службу по мобілізації. Це перше, про що я хочу зазначити. Отож, якщо у вас є підстави, передбачені відповідною постановою, порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, яке було затверджено постановою Кабміну від 16 травня 2024 року номер 560 із відповідними змінами, то не зволікайте, а оновлюйте військово-облікові дані вчасно, здійснюйте заміну у разі, якщо у вас військово-облікові дані застарілі і ви не маєте на сьогоднішній день встановленого зразка або тимчасового посвідчення, або військового квитка, і за наявності підстав подавайте документи на відстрочку. І все ж таки повернемося до тієї теми сьогоднішнього ефіру. Що ж робити, якщо вас зупинили? Працівники ТЦК. Ну, зупиняти працівники ТЦК все ж таки станом на сьогодні повноважень не мають. Тобто вони повинні бути спільно з працівниками поліції. Виключно працівники поліції мають право вимагати пред'явлення відповідних документів. На їхню вимогу, звичайно, ви зобов'язані показати, пред'явити свої документи. Якщо все ж таки вас зупинили працівники ТЦК спільно з працівниками поліції, які мають законні правові підстави для перевірки ваших документів, то у такому випадку працівники ТЦК мають право вимагати пред'явлення військово-облікового документа. Якщо у вас немає, або якщо він застарілого зразка, тобто це може бути довідка взамін військового квитка, це може бути тимчасове посвідчення або приписне.
Як відомо, всі військовозобов'язані, які досягли 25 років, вони змінюється статус призовників на військовозобов'язаних. І саме з цього періоду, тобто з моменту досягнення ними 25 років, останні зобов'язані були змінити свій військово-обліковий документ, тобто з приписного на відповідне тимчасове посвідчення або військовий квиток. Досить велика кількість військовозобов'язаних цього не зробила, на жаль, і по сьогоднішній день. І тому маємо непоодинокі випадки, коли зупиняють працівники поліції разом з військовою службою правопорядку військовозобов'язаного, якому, наприклад, 40 років, а у нього на руках серед військово-облікового документа виключно приписне, що дає підстави затримувати його фактично для з'ясування обставин, уточнення даних, проходження ВЛК і так далі. Що ж робити, коли вас затримали і проти вашої волі і доставили до відповідного ТЦК? Перше, що б я радила, це ні в жодному випадку не проходити військово-лікарську комісію. Тому що досить часто дзвонять родичі, наприклад, такого військовозобов'язаного з проханнями допомогти, що робити, оскільки мого чоловіка затримали, мого сина затримали, брата затримали. Він пройшов ВЛК, а в нього є наявна медична документація, наприклад, яка дає підстави для визначення його хоч і придатного за висновком ВЛК, але такого, який не підлягає військовій службі на першій лінії. Тобто останній може проходити військову службу в тилових частинах. А за відсутності такої документації і швидкого проходження ВЛК, відповідно, ВЛК-комісія не може встановити об'єктивно такі дані і відповідно виносить рішення по повну придатність. Отож, якщо все-таки так сталося, вимагайте те, щоб стосовно вас працівники поліції складали протокол адміністративного затримання в обов'язковому порядку. Взагалі, коли навіть вони хочуть вас доставити до ТЦК, ця вимога є незаконною. Оскільки доставити вас можуть тільки в інших випадках, зараз не буду зупинятися на цьому, а зупинюся на тому, що вимагайте, будь ласка, працівників поліції складення відносно вас адміністративного протоколу, причому на місці вашої зупинки. Тому що в даному протоколі адміністративного затримання в обов'язковому порядку зазначаються години затримання. І якщо ви будете складати такий протокол, а його не завжди складають, навіть якщо вас затримають і доставлять до відповідного ТЦК або Рівненського обласного мобілізаційного центру, в подальшому можна і не добитися, і не дочекатися цього протоколу. Цей протокол є обов'язковим. Більше того, оформлення такого протоколу передбачає за собою ознайомлення з правами і обов'язками.
У тому числі, які містять такий обов'язок, як можливість надання і скористання правовою допомогою захисника. Тобто, якщо все-таки зупинили працівники поліції, то з метою недопущення порушення ваших прав вимагайте оформлення протоколу про адмінзатримання з точними годинами, вимагайте захисника. Якщо у вас попередньо не укладений договір з адвокатом, ви можете просити залучення адвоката з системи безоплатної вторинної правової допомоги. Причому цей протокол має складатися на місці. Ви маєте право не давати жодних пояснень, не пред'являти жодних документів до приїзду адвоката. І в подальшому вже адвокат допоможе вам у ситуації, що склалася. Для чого ж все це потрібно? Як вбачається з норм права, адміністративне затримання не може тривати більше 3 годин. Тобто, доти, поки не складуть протокол, ви не вважаєтесь затриманою. А коли складають протокол, то не мають права вас утримувати біля себе більше 3 годин. І це не передбачає того, що вас повинні доставити до відповідного ТЦК та СП. Таким чином, це допомагає не допустити порушення ваших прав. І навіть якщо і буде оформлений такий протокол, то за допомогою залучення захисника вас не буде протиправно доставлено до відповідного ТЦК. За більш детальною інформацією, у разі порушення ваших прав працівниками територіальних центрів комплектування та СП або інших правоохоронних органів, звертайтеся за номером телефону 068 421 78 91. Ірина Пашкевич.